Дуже часто нас вчать, що майбутнє – це щось таке, чого ми не зможемо ніколи побачити, досягнути. Тобто про нього можна мріяти, але не можна планувати. І сьогоднішній захід, сьогоднішній форум майбутнього, він спрямований саме на те, щоб підштовхнути суспільну думку, громадську думку до планування. Якщо ти вмієш планувати, більше шансів, що ти досягаєш успіху.
Партнерами е, сьогоднішнього форуму виступає українська галерея Imagine Point. Це е, молода доволі е, київська галерея. І її власники надали нам дуже цікаві об'єкти. Я думаю, що вони про них е, розкажуть краще.
Це роботи дуже відомого чудового художника Олексія Малих. І вони зроблені з дерева. А насправді це частини старих хат або парканів старих, які, яким понад сто років. І з них зроблені такі роботи, які об'єднані серією «Мавки», «Чугайстри» та інші.
Якщо ми говоримо про демократію, українці – це люди не тільки для яких свобода – це релігія. Мені здається, демократія – це також таки невід'ємна риса українців. Демократія і українці – це тотожні речі. І ми є повною антитезою до людей населення Російської Федерації, які є підданими Російської імперії.
Відповідно, політика – це дуже важлива ознака існуючої країни раз, і та політика, яка у нас зараз і яка буде після війни, я впевнений, це демократія, і це виборча демократія. Тому, звичайно, це і ознака європейської країни два.
Як зробити так, щоб найслабкіша, найменш захищена людина в нашій країні почувалася себе, себе, я вже не кажу про щастя, гідність.
Проблема ось саме тут. Ось тут. В тому, що в нас депопуляція, депрофесіоналізація і деградація закладена не чинними викликами, не викликами двадцять другого року, а є системною проблемою останніх десятиріч.
Не можу окреслювати повністю якусь ідеалістичну картину, яким ми чином будемо бачити Крим. Да? Зрозуміло, що Крим має бути максимально інтегрованим в усе українське, да? Тобто Україна в Крим має повернутися.